Всім привіт! З вами Sweet Hanna. Сьогодні я б хотіла поділитись з вами ідеєю виготовлення новорічної зірки. Для цього нам буде потрібно папір А4 любого кольору, клей ПВА, лінійка, олівець, ножиці. Я з білого звичайного паперу собі зробила трафарет, який ми будемо відбивати на нашому папірі. Я вже відбила, але вам поясню, що і як. Тако. Прикладаємо трафарет, обводимо олівцем всі края. І особливо наші точки. Ми на них дуже сильно наголошуємо. І в центрі ми відзначаємо також, це дуже важливо. Центр, аби ми потім знали, куди і скільки сантиметрів вимірювати. Ця лінія повинна бути 5 см, а менше 2,5. Дуже важливо, щоб кожна сторона була рівна, бо потім зірка буде трошки кривувата. Це для того, аби ми потім склеювали і у нас випукла зірка була. Ну все, коли у нас все готово, можемо вирізувати. От ми закінчували вирізувати, і в нас вийшла така зірка. Тепер ми оці наші края загинаємо по лініях. Уважно всі сторони загинаємо. Так, от ми маємо зірку. Її вже дуже добре видно. Тепер ми назад розгинаємо це все, аби нам було удобніше зараз. Згинаємо тепер по цих лініях, кожну сторону. Розігнули і складаємо тако по наших згинах, щоб кожна сторона була дуже добре зігнута. Ой. Отак. Тепер у нас вийшло тако. І тепер ми можемо приступати до послідного нашого етапу склеювання. Ззаді на одну сторону наносимо клей і тако будемо склеювати.
Багато не потрібно. І так кожну нашу частинку. Така зірка в нас вийшла. Ми її ідеально склеїли, все дуже гарно. Її можна використовувати як прикрасу на ялинку. Я буду використовувати як декорацію на стіну у дитячій кімнаті. Ну, це ви побачите в наступному відео. Заходьте і дивіться. Дякую за перегляд, лайки і підписуйтесь. Па-па!